Та що, виставляю брусок. На цій стороні вже його виставив. Там підганяється камінчик по периметру. На камінчику зробимо. Зроблений вже отвір е, для витяжки буде в тому районі, тому що стеля буде вище. Ну і тут вже виставили такий каркасик під утеплення, під, підрівняли. Отакі закладні повставляли, повиравнювали. Зараз вони ще три брусочка, ця стінка готова, ця взагалі готова, тобто вже вирівняно, там теж вже закладна зроблена під L E D. Все зроблено, вивели. Цю кабель витягнемо туди. Ну, в общем, коротше, це мої тут моменти. В общем, працюємо, виставляємо брусочок, поставили рівень і вирівнюємо. Ну, це отак. Матеріал для бані вже підготовлений, відшліфований, вже повністю відторцований на кожну сторону, деякий розмірчик. Все підготовили. Трубу теж підготовили, осталась на витяжка, труба нержавіючка. Все підготовили, осталось просто змонтувати. Підготовочку у парілки ми вже майже виконали. І будемо вже завтра переходити до дерева. Сьогодні цілий день торцювалося, шліфувалося після привезення. Якість, самі бачите, непогана якість. Да, попадається звучок, але, але це дерево, без нього ніяк. На монтажній рейки, бачите, попалось трошки отакого. Ну, це буває. Незначне, але ми перебираємо, все одно буде ще тут відторцовуватися по розміру. Нормально. Це сосновий брусок, це нормально явлення.